Думаю, що зараз все ж таки найрозповсюдженіший варіант — це через роботу для людей з кваліфікацією. Бо якщо відкинути людей без кваліфікації і ті, що полетіли і не подалися на той легкий регламент минулого року, який вже не працює, то я думаю, що друга найбільша група — це люди, які працюють за фахом, мають освіту або досвід роботи в якійсь там кваліфікованій сфері, на позиції якісь кваліфіковані. Вони можуть отримати право проживання в Португалії, працюючи за наймом, да, в штаті або позаштатно як підприємець, маючи в Португалії аналог українського ФОПу по договору на послуги на компанію португальську. Тут важливий коментар. За останні роки оцей, типу, да, вимога працювати на компанію португальську, вона то була, то її скасовували, то десь там в регіонах підходили до цього питання по-різному. Зараз це майже такий тотальний консенсус на рівні загальнонаціональному всіх відділеннях, регіонах, що має бути португальська компанія. Але все одно я впевнений, що це, то кажуть, не вирок, да, не приговор. І якщо хтось хоче спробувати отримати свої В Н Ж на цій підставі, та сама стаття дев'яносто крапка два, якщо ви маєте трошки, знаєте, трошки такого авантюризму, да, трошки упоротості, перепрошую, гарному сенсі слова, і готові наймати адвоката, якби, який буде вас підстраховувати або навіть подавати позов до суду проти АЙМА, це може спрацювати високовірогідно.